Планово-попереджувальний ремонт – гаряча і напружена пора для всіх підрозділів АЕС, особливо для головних технологічних цехів, в обслуговуванні яких в період експлуатації атомної станції знаходиться основне обладнання, яке безпосередньо впливає на безпеку ядерної установки. Попереду у турбіністів ХАЕС в ППР першого енергоблока, що запланований на липень, передбачається важкий ремонт зі значним обсягом ремонтних робіт капітального характеру.
Це включаючи циліндр високого тиску, розбирання циліндру низького тиску номер 1 і номер 3 для заміни лопаток, які поставили нам в минулому році пізно. Для циліндра низького тиску номер 1 замінимо праву-ліву ступень ЦНД-1 і ліву ступень ЦНД-3. Але для ЦНД-3 ще в нас нема лопаток турбоатом, їх зараз виготовляє і виконуються процедури для того, щоб купити лопатки ці у вітчизняного виробника, який вже це освоїв, які пройшли в нас на першому блоці, вже експлуатується один ряд лопаток із Харкова, Харківського турбоатому. От, поки зарекомендували себе надійно, причому, що коли зборка була лопаток, то лопатки Харківського заводу були підігнані так, що не прийшлося виконувати ніяких додаткових робіт, на відміну від італійських, які поставили на турбіну.
Із важливого енергомісткого обладнання запланований капітальний ремонт дизель-генератора номер 1. Об'єм надто великий, може бути частково зменшеним в залежності від передремонтних випробувань самого дизеля. І традиційно ремонт обладнання в машинному залі із експлуатаційним контролем металу та усунення виявлених дефектів для надійної роботи в міжремонтний період.
Із роботи реконструкції модернізації запланована одна робота – це заміна регулюючого клапана рівня в ПНД-2. Ну, роботи йдуть по цьому, вони будуть, я надіюсь, виконані вчасно.
У виборі постачальників обладнання перевагу надають українському виробникові. Надійним у цій сфері впродовж багатьох років є, за словами керівника турбінного цеху, флагман національної енергетики Харківський турбоатом. Він користується популярністю на світовому ринку, комплектує не лише турбіни для атомних, але й для теплових станцій, гідротурбіни.
Я рахую, що треба українським виробникам дати можливість працювати, податки платити в казну держави, заробляти, ну, і підвищувати свій рівень. От, допустим, навіть для лопаток турбіни, що і зараз вже хочуть виготовляти нам. І Росія вже хоче, то не дуже хотіла, і Росія, і Чехія, і Італія. Ну, я рахую, оскільки у нас є такий флагман виробництва, який дійсно надійний, і турбіни експлуатуються досить надійно, лопатки теж вміють вони це робити. Я рахую, що моя думка така, що краще, щоб робили вітчизняні виробники, тим паче, щоб були перемови між президентом ДП НАЕК «Енергоатом» Недашковським Юрієм Олександровичем і генеральним конструктором «Турбоатома», щоб дійсно по процедурі у одного постачальника закупити ці лопатки.
Як і постачальники, вибираються надійні, перевірені роками підрядники. Необхідність залучення підрядних організацій – це прерогатива енергоремонтного підрозділу.
По ремонту турбіни, да, великий об'єм робіт, це треба скривати два циліндри низького тиску, циліндр високого тиску, будуть залучені підрядники. Як завжди, з перевірених підрядників це Ременерго львівське. Часто у нас працює на турбіні, люди там досить досвідчені, виконували роботи по перелопаченню в минулому році. Тобто, от такі, ну, тобто певний об'єм займає Атомремонтсервіс, тобто це наша НАЕКовська фірма. Ну і будуть виконувати роботи по зачистці металу ще підрядники. Ну, в більшості це вже енергоремонтний підрозділ, в залежності від того, наскільки загружені їхні люди, приймають рішення про залучення підрядних тих чи інших організацій. Ну, підрядники будуть. Ну, в основному це енергоремонтний підрозділ, перевірений, знає, їм потім ремонтувати, тобто підтримувати в актуальному стані, в робочому стані турбоустановку з обладнанням, і вони теж зацікавлені в тому, щоб ремонт пройшов на дуже високому рівні, щоб працювали від ППР і до ППР.
Окрім основної важливої виробничої діяльності, турбінний цех веде і активну спортивно-масову політику. Керівник цеху – частий гість на спортивних трибунах, активний вболівальник за свою команду. Турбіністи і ерповці – дві команди, які не об'єднались до сьогодні із іншими підрозділами. Отже, набирається своїх цехових спортсменів. Анатолій Куценко показує нам найдорожчу, з його точки зору, першу нагороду, коли команда турбінного цеху стала призером спартакіади ХАЕС.
Я дуже задоволений, що персонал турбінного цеха приймає дуже активну участь в спартакіаді Хмельницької АЕС, і не тільки в спартакіаді Хмельницької АЕС. Представники турбінного цеху приймають участь і виступають за НАЕК «Енергоатом». Я рахую, що спорт не тільки для підвищення свого рівня здоров'я, а він зближує колектив більш дружніший, спрацьованіший, більш один одного познають, знають проблеми кожного і працюється тоді набагато краще. Я тільки за це. А то, що вболівати, ну, любий керівник, мені кажеться, він все рівно вболіває за свій цех в усіх областях.
Начальник турбінного цеху впевнений в подальших як виробничих, так і спортивних досягненнях і перемогах турбіністів Хмельницької АЕС.